А я тебе переб'ю. Я думаю, що все ж таки полюбити може кожен, тому що любов, вона змінює людину, і навіть з такого, такої черствої людини ти перетворюєшся на світло, і в тебе виростають крила, і ти хочеш творити, проявляти себе.
Тобто не тільки сильна може покохати людина, так?
Так, кожен може покохати.
Так. А кохання? Що сказано в Екзюпері про кохання?
А де ти бачив, що було страждання? Звісно, я бачив чоловіка, що страждав, коли поїхала його кохана, що була для нього сенсом його днів, годин і речей. Адже впав його храм. Але я не бачив, щоб страждав той, що знав екзальтацію кохання, а потім перестав кохати, втратив осередок своєї радості. Це той самий чоловік, якого вірш спочатку зворушував, а потім набрид йому. Де ти бачив, щоб він страждав? Це дух, що спить, і людини вже немає. Бо нудьга – це не жаль. Жаль за коханням – це завжди кохання. А якщо вже немає кохання, то немає й жалю за коханням. Ті частини, які потрапляли мені до рук і розривалися, я, навчений досвідом, завжди порівнював із кривавим випробуванням любові. Важить тільки те, щоб вони знайшли себе в своїй любові. У цей убив унаслідок любові до своїх ближніх, бо життям ризикують тільки задля любові. А, а на мою думку, кохання – це не почуття, це стан душі. Це те, що штовхає нас іти вперед, і те, що змушує оглядатись. Це те, що відкриває нам очі і очищує розум. Це наша хвороба, але це й наше спасіння. Кохання оточує нас усюди, але тільки пізнавши його, ми починаємо помічати світ навкруги. Напевно, у кожного був, або, можливо, буде момент, коли від люди, від людини неможливо відірвати свій погляд. Коли за відсутності цієї людини ти просто існуєш. Говорять, що кохання – це жертва. Можливо, але це жертва, заради якої варто жити.
Якщо ви кажете, що кохання хвороба, то дай нам, Боже, так хворіти все життя.
Оскільки ми знаходимося в барі, і студенти е, ведуть розмову про роман, який вони читали, «Цитадель», і який треба дещо нам всім зрозуміти, то який же ж французький бар в центрі Парижа без музики?
Він завтра прийде до кімнати. Твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Свобода існує лише для того, хто кудись прагне. Звільнити людину в пустелі означає збудити в ній бажання і вказати їй шлях до криниці. Тільки тоді її дії набудуть сенсу.
Плідна та свобода, яка дає змогу народитися людині живущим суперечностям. Або свобода загниває, а плідним є примус, що є внутрішньою необхідністю принципу кедра. Свобода бути, свобода бути одним, не свобода бути іншим. Свобода в мові, а не свобода домішати туди іншого. Свобода в правилах такої-то гри в кості, а не свобода знищувати правила, розриваючи їх правилами іншої гри. Свобода будувати, але не грабувати і знищувати внаслідок кепського керування запасом твоїх благ. Це знають усі, бо всі, хто вимагає свободи, вимагають внутрішньої моралі, щоб людина все-таки була керована. Жандарм, кажуть вони собі, перебуває всередині.
Адже у свободі ти штовхаєш ближнього, а він штовхає тебе. А стан відпочинку, який ти знаходиш, це стан змішаних куль, коли вони переставали ворушитися. Отже, свобода веде до рівності, а рівність веде до рівноваги. Адже я знаю тільки свободу, що є діяльністю людської душі.
Ну, як ваші думки після того?
Мої думки. Ну, на мою думку, свободу може пізнати лише той, хто був її позбавлений. Я не говорю за позбавлення фізичного, я, а за позбавлення думки, висловитися, позбавлення волі. Е, ну, ми живемо в двадцять першому столітті, ми не можемо зрозуміти, що це таке. Але ми можемо запитати себе, чи я, чи я, чи я вільний, свобідний, так.
Свобідний, так.
Свобода дана нам, щоб любити, кохати і хотіти. І розпоряджатися нею повинні лише ми самі, тобто зберегти її чи віддати. І ніщо в світі не може замінити її на щось краще.
Ви знаєте, що він представник екзистенцій... екзистенційної філософії, а в екзистенційній філософії свобода завжди межує із вибором. Ми можемо мати дуже багато волі, вільності у всьому, свободи, але завжди мусимо, мусимо вибирати і мусимо, і часто стоїмо у межових ситуаціях, власне, навіть про товариша, чи про оту любов, самотність, кохання. Тому доходить часом до того, що ми настільки свобідні, що нам то свобода аж за брак. Тому хочеться все-таки від когось залежати, до когось прихилитися, прихиститися, щоб відчути, що все-таки я від когось залежу. Так.
І ось в романі якраз у нього там є ще одна глава, яка присвячена і свободі, і відповідальності.
Так.
Тобто порівняння і одного, і другого, тоді оце є, по, по думці Екзюпері, це є свобода. Але коли ми стаємо несвобідними, це Тома може сказати, по-моєму, ти читала там, да, про вихователів, які видушують з нас, і зараз вона повинна має
Вона пізніше нам це висловить свої думки. Ні, ні, вона висловить свою думку, бо ми ще би хотіли говорити про е, свободу. Якщо свобода, то, власне, хто ж то може бути свобідним? То тільки людина. То, може, звернемося спершу до постаті, до особи, до людини, так?
про людину. Угу.
Ну.
Людиною є тільки той, хто поліпшив пісню, вірш або молитву, хто збудований зсередини.
Я шаную у людині передусім те, що опирається вогню. Дерево або людина передусім це те, що чинить опір.
Я люблю людину, що засвідчує себе опором, людину, що замикається і мовчить, людину, що тримається непохитно і зціплює зуби серед мук, чинить опір мукам і любові, людину, що прагне не любити і несправедлива у цьому прагненні, людину, схожу на страхітливу башту, якої ніколи не візьмуть приступом. Людина не варта цікавості не тільки тоді, коли вона не здатна до пожертви, до опору спокусам і до готовності піти на смерть. Адже в такому разі вона не має форми, а й тоді, коли розчиняється в масі, керована масою і підпорядкована її законам. А якщо вона не кориться їм, тоді в ній є щось від вепра або слона-одинака, людини, що сидить на горі. Тож маса кожному має дозволити його мовчання і не цькувати ненавистю того, хто подібний до кедра, що панує на горі. Людина – це те, що є, а не те, що пояснює. Ну, розглядаючи людину, кожен з нас, певно, скаже, а що я не знаю про людину, адже людина – це ж я. Проте це не так, тому що людина – це найунікальніша з усіх істот. Вона сильна, могутня, непохитна, але водночас вона така слабка, така беззахисна і невпевнена у собі. Кожен з нас – це неповторність. І неповторність наша проявляється не стільки в нашій зовнішності, як, точніше, проявляється вона в наших почуттях, в наших емоціях, в нашому баченні цього світу. Напевно, не раз ми чули таку фразу «скільки людей, стільки і думок». Це і є основна особливість людини. Вона наповнює наше життя різними барвами і перетворює його з чорно-білої зебри в кольорову веселку.
І, і я хотів би тут, можна, розумієте, можуть присутні подумати, а при чому тут Ліна Костенко, поезія і, власне, роман «Цитадель»?
Прошу, що то у вас за думка? Ну, власне, так, так, так.
Які паралелі? Паралелі хіба тільки в тому, що їй вісімдесят виповнилося в цьому році, а йому сто десять від дня народження.
Ні, не ті.
Паралель в тому, що е, вийшли дві книги на українській мові, книга Ліни Костенко «Гіацинтове сонце» і книга нарешті на українській мові «Цитадель». Ні. Людина опору. Людина, яка опирається, це одна із тих, із того мотуззя кріпкого, міцного, яким являється Ліна Василівна Костенко, прямо стоїть, вона стоїть як вежа, як цитадель на охороні нашої мови, нашої душі, нашої мужності, нашої сміливості, нашої України.
Фраза.
Це ще один той канат, який, це силова лінія і силове поле, яке пов'язує роман е, і творчість Екзюпері з Ліною Василівною Костенко. Вибачте, що я так активно тут в репліку кинув. Будь ласка, продовжуйте, друзі.
Ну, ви знаєте, ми коли говорили, що вийшли два видання українською мовою і російською, то ми от зараз робимо момент переходу на російську мову, аби і водночас порівняти, як звучить в перекладі українською мовою, як звучить на російській мові. І водночас, Тамара, що ви хотіли сказати? Вона намагалася це зробити як бомбу. Нехай це буде бомба.
Е, ну, зараз я зачитаю.
Томочка, а якщо ви ще повернетеся до викладачів, які тут є, то це буде, я думаю, якраз такий сонячний удар в ту сторону.
Так, це зорієнтоване для викладачів.
Бо в, бо в романі є і таке.
Так, трошки вона повернеться
Взагалі роман унікальний тим, що він для політика, для мера, для, для всіх.
для всіх. Так, для всіх, так.
Тобто зараз я зачитаю уривок із «Цитаделі» Екзюпері, де він дає настанови вихователям у перекладі Маріани Кожевнікової. Ваш долг не убить человека в маленьких людях, не превратить их в муравьев, обрекая на жизнь муравейника. Меня не заботит, насколько будет доволен человек. Меня заботит, сколько будет в нем человеческого. Не моя забота счастье людей. Кто из людей будет счастлив? Вот что меня заботит. А довольство сытых возле кормушки, скотское довольство, мне не интересно. Не снабжайте детей готовыми формулами. Формулы – пустота. Обогатите их образами и картинками, на которых видны связующие нити. Не отягощайте детей мертвым грузом фактов. Обучите их приемам и способам, которые помогут им постигать. Не судите о способностях по легкости усвоения. Успешнее и дальше идет тот, кто мучительно преодолевает себя и препятствия. Любовь к познанию – вот главное мерило. Не учите их, что польза главное. Главное – возрастание в человеке человеческого. Честный и верный человек гладко выстругает и доску. Научите их почтению, потому что насмехаться любят циники. Для них не существует целостной картины.